Ну що, друзі, ось і 2 дні моєї подорожі, і можу зробити певні висновки. Перший день пішов в мене на дорогу. Це 850 кілометрів, щоб добратися до Румунії, саме до Брашова. В Брашові я переночував, і на другий день зрання я встав, щоб погуляти по старому городу у місті Брашові. Погулявши по Брашову, я поїхав до замка Бран, який знаходиться у селищі Бран. Насолодившись замком Бран, погулявши по його парковій зоні, я вирушив до легендарної траси Трансфегараж.
Що, собираємося в дорожку. Трансфегараж. Сама знаменита дорога серпантина. Сейчас я поскладаю. О, цей мусор можна викинути в мусорку. Складу свої речі. Так. Що вам хочу сказати? Путешествие одиночне. Дуже мені нравится. Ти сталкуєшся з проблемами і рішаєш їх тільки сам. Тільки сам, більше нема нікого рядом. Нічого, справляємося. Ну все, будемо далі двигатися. Трансфегараж нас жде.
Заночувавши у підніжжя Трансфегараж, зі сходом сонця я вирушаю в дорогу, щоб побачити на власні очі всю цю красу і всі ці серпантини траси Трансфегараж. Шосе було побудовано у 1970-х роках як стратегічна військова дорога. Сьогодні вона є популярним туристичним маршрутом, особливо серед автомобілістів та мотоциклістів.
Перші кілометри цієї траси стрімко підіймали мене вгору. І зараз я хочу відповісти на одне питання, яке мені часто задають. А чи не страшно тобі їздити на мотоциклі? Так, мені страшно їздити на мотоциклі, а саме було страшно, коли ця траса так стрімко підіймалася вгору. І збоку був дуже страшенний обрив. Але коли ти знаєш, що ти їдеш однією із самих красивіших доріг у світі, ти забуваєш про всі свої страхи і насолоджуєшся пейзажами та крутими серпантинами, та ще й з якими гарними тунелями, які чекали мене попереду. А ось і перший тунель, в який в'їжджаючи, ти не знаєш, що тебе чекає на виїзді з нього. Ого, оце кількість. Чесно кажучи, стільки ще я їх не бачив. Оце хтось буде стрижений. Бо вже бачу такі кудлаті вони. Пора вже їх і постригти.
Ну а мій вірний коник підіймав мене на саму вищу точку цієї траси на висоту 2042 метра над рівнем моря, на самий перевал Білеа, де розташоване льодовикове озеро Білеа. Ну а зараз я знаходжусь в самому центрі перевала. Я вважаю це самим центром, тому що звідси відкриваються всі краєвиди, видно справа, зліва всі гори. Це неймовірна краса, емоції переповнюють. І знову новий тунель. В попередній тунель я заїжджав. Коли виїхав з нього, мене чекала несподіванка, велика прекрасна дамба. Заїжджаючи в цей тунель, <laughs> я теж не знаю, що мене очікує попереду. Тому сподіваюся, що мене чекають теж прекрасні краєвиди. А ось і ця несподіванка. Озеро на вершині гори. Що-що, а озеро я не очікував побачити. Я думав, що коли я виїду з цього тунеля і буде вершина гори, будуть просто гарні краєвиди і гарні будуть гори. Але виїхавши з тунелю, я побачив це озеро і просто мене емоції зашкалювали на всі 100.
Пройшовши трасу Трансфегараш, я проклав свій маршрут до города Турди, де знаходиться сама велика соляна шахта. Зараз мені потрібно доїхати до цього города, там заночувати і зранку спуститися до самої шахти, подивитися, що там і як там.
Ну що, йдемо в соляну шахту. Отакий вход. Турда. Так, йдемо далі. Прикольненько, прикольненько. Ще в шахтах я не ходив. Отакі вони. Соль, да. Реально соль. Це вообще. Прикольненько, прикольненько. А ось все. Це дуже круто. Це ж на таке знайти і вирить. Колесо внутрі шахти. А, красота. Да. А внизу озеро. Сейчас буду спускаться туда. Ну що, траса Трансальпіна. Казали, що тут випав сніг. Ну, поки їду. Нема ніякого сніга. Все нормально. Як кажуть, не завжди вірте людям, що кажуть. Робіть так, як підказує ваше серце.
Та й все, їдьте. Хочеш, бери і їдь. Ось така дамба. Ще одна. Похожа як на Трансфегараш. Такий видончик. Траса Трансальпіна. Красота. А ось наші українці оставили. Видно, не видно. Ну. Crazy Hochels.